Із першого січня набув чинності закон про метрологію та метрологічну діяльність, який покладає відповідальність на обслуговування, у тому числі встановлення, повірку та ремонт лічильників, виключно на постачальників послуг. Для громадян ця процедура мала би бути безкоштовною, але тим, хто протермінував повірку приладів обліку, відшкодувати затрати все ж доведеться. Люди кажуть, їх обдурили і платити відмовляються. Галина Тлочкевич, мешканка багатоквартирного будинку на мікрорайоні Шахтарському, за повірку лічильника на воду, каже, платити не буде. Мотивує жінка своє рішення тим, що у новому законі про метрологію і метрологічну діяльність чітко прописано – це обов'язок постачальника, тобто Нововолинськводоканалу.
Я не згідна платити згідно з рахунком і в зв'язку з тим, що є новий закон, який прийнятий з першого чис- з першого січня дві тисячі шістнадцятого року про метрологію та метрологічну діяльність. В зв'язку з тим, що був закон цей прийнятий, постановою Кабінету Міністрів був прийнятий п'ятого нуль шостого чотирнадцятого року, але в дію він війшов п'ятнадцятого, з першого січня шістнадцятого року. Їм дали можливість для того, щоб вони ввели цю повірку в тарифи.
Юрисконсульт підприємства Анатолій Сех пояснює, повірка була би безкоштовною, якби її вартість була закладена в тариф на водопостачання. Оскільки Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, цього не зробила, сплачувати доведеться мешканцям, та й то не усім. Це стосується лише тих громадян, що термінів повірки не дотрималися, тобто мали віднести свої прилади обліку ще дві тисячі дванадцятого та тринадцятого років.
В нашому тарифі, який був затверджений Національною комісією в дві тисячі чотирнадцятому році, в тариф не був заложена дана повірка. Ці кошти не були закладені в сам, сам наш тариф. Тому от, але береться, кошти беруться зараз у нас тільки за дванадцятий-тринадцятий рік, решту за ці періоди повірка проводиться безкоштовно. Це люди повинні були, згідно своїх актів, як здавався лічильник, встановився, було написано термін повірки, який становить чотири роки, що люди повинні були в такий-то період звернутися до нас, повірити лічильник, і він би далі працював. Але підприємство «Нововолинськводоканал» пішло на уступки, не згідно правил наших, ми повинні були, якщо людина не своєчасно звернулася, проводити нарахування згідно норми. Ми цього не робили. Тепер на даний час ми вибрали цей період дванадцятий-тринадцятий рік і заставляємо, ну, про, не заставляємо, просимо людей провести дану періодичну повірку за власні кошти.
Проте, коли потрібно здійснити повірку, розповідають комунальники, зазначено в паспорті лічильника чи акті встановлення приладу обліку.
Дана повірка зазначається, коли людині проводити згідно такого акту в паспорту, який знаходиться в лічильнику.
де на- написано, коли прийти повірку і в який термін проводиться повірка. І згідно такого людина повинна звернутися на підприємство, написати заяву і провести дану повірку за власні кошти.
Просимо Галину Тлочкевич показати документи. І справді в останньому акті, датованому дві тисячі дев'ятим роком, зазначено повірку провести в дві тисячі тринадцятому році. Жінка до водоканалівців не зверталася, повірки не провели. Аргументи комунальників її не заспокоюють. Пані Галина знову ж таки посилається на новий закон, у якому йдеться, що за своєчасність повірки відповідає Нововолинськводоканал, а не користувачі послуг.
Хай би були вони провели. Тут вони то провели і написали до такого-то року, і самі прийшли. Я ж їх не кликала, ні тоді, ні зараз не кличу, ніколи не кликала їх. І зараз я б не кликала їх. Я їх і не кликала. Чого вони до мене прийшли? В їх то є в бумазі написано? В комп'ютері, що є? Є. Значить, будь ласка, тоді так само було в комп'ютері. Хай би були прийшли тоді. Я їх не кликала зараз. І раніше не кликала, і зараз не кликала. Я їх ніколи не кликала. Вони самі до мене дзвонили і приходили. Знімали, самі дзвонили, що прийдуть, поставлять. Все.
Відповідає водоканал за своєчасність повірки тих лічильників, котрі встановлені із першого січня дві тисячі шістнадцятого року, тобто з часу, коли увійшов в дію новий закон про метрологію. Раніше відповідальність була на споживачах. У Нововолинськводоканалі заперечують, що самі брали прилади на повірку без звернення містян неправда, адже спершу громадянин особисто звертається із заявою, в якій просить повірити прилад і гарантує оплату, і аж тоді працівники підприємства знімають лічильник. Зараз водоканалівці самі звертаються до тих, хто повірку протермінував, адже в такому разі лічильник недійсний і мешканцям платити доведеться не за його показниками, а за нормами споживання, що вартує значно дорожче. Варто зауважити, що таких конфліктів людей зі службами нині по Україні безліч. Постачальники рекомендують споживачам краще заплатити шістдесят вісім гривень за повірку, ніж потім викласти кругленьку суму за воду згідно з нормами споживання. Та споживачі, такі як нововолинянка Галина Тлочкевич, обіцяють іти до останнього та шукати правди, яка їх задовольнить і надалі.